Всім добрий день! Ви на каналі Українське Яблуко. Ми сьогодні будемо показувати вам ще сорта персиків. Будь ласка, розповсюджуйте в соціальних мережах, ставте вподобайки для того, щоб канал розвивався, а ви могли підбирати сорти, правильно вирощувати і мати прекрасні плоди для того, щоб наша країна процвітала і була передовою і в аграрній, і в всіх сферах. Я вам хочу сьогодні представити персик Роял Маджестік. Ось такого він кольору, у нього чудове забарвлення, він в технічній зрілості. 3 роки це без пересадки, 3 роки дереву, четвертий рік пішов, плодоносить уже другий рік і має отакі плоди з таким темно-темно-бордовим забарвленням. Користуються вони, ці плоди, цей сорт попитом із-за забарвлення в основному, ну і із-за гармонічної смаку. Тобто тут гармонічний він між плодоношенням, вірніше, між кислотою і між цукром. Тобто цукор і кислота в балансі на цьому персику. Чим він характерний? Характерний, що питома вага його дуже, він важкий, плотний, надзвичайно плотний, м'якоть жовта, ми будемо розрізати, показувати. І колір гарний. Його зривають в технічній зрілості. От сьогодні 1 серпня і наступає технічна зрілість персика. Деякі вже дозрівають, но основна маса персика ще не зріла. Вона в технічній спілості і його можна зараз зривати і транспортувати. Особливості, значить, я вже вам зазначав, це гармонійний смак між кислотою і між цукром. Він дуже плотний, дуже важкий, це добре для виробників.
Має гарний колір. І, звичайно, що він займає якнайменше тари, але вага його велика. І тому його хорошо в промислових садах вирощувати для виробника, тому що дуже вага висока. При рівних величині персика різних персиків Роял Маджестік і Азуріт дуже важкий. Він набагато важчий, чим, наприклад, там Флемінги і Редхавен і інші сорта. Це все ми провірали, дивилися і його перевага. Із-за недоліків я можу вам що сказати. В нього є така вада, вона невелика. Ось ми зірвемо цей персик. Ось бачите, от в цій частині персик, коли росте і набирає, і він наскільки швидко набирає, впирається у деревину і його видуває, тобто він падає. Йому нічого нема, він плотний, він не б'ється, в основному ми його реалізовуємо, але от є така вада. О, це особливість самого сорту. Оце з недоліків. Все остальне в нього грає. Далі ми зірвемо ось цей такий достатньо великий персик і поставимо на вагу. Якщо його ще потримати, він теж впаде. Бачите, ось тут сильно пережимає до гілочки і якби відштовхується і витискає. Дуже важкий персик. Видно по вазі навіть на руці. Ми зараз попробуємо його зважити. О, ми взяли тут такий, що вже дуже дозрівший, крупніший, і оцей, який ще не дозрів технічній спілості. То ми бачимо, зараз ми поставимо рівніше. Ми бачимо тут 284 грами. Ось такий він. Меншого ставимо 198, тобто 200 грам. Ну і ставимо цього здорового, ось такі теж бувають. Він вже поставили, він дуже спілий. Бачите, він вже тут потріскався. 427 грам. Ось такий він. Тобто майже пів кіла, там не дотягує трошки до цього. Ну, в основному вони ось такі. Ось такі по 283 грами. І ще менші от до 200, от 297, 200. От такі вони. Ну, більшого і не потрібно. Зараз ми от візьмемо цей великий персик, ми його розріжемо, побачимо, Що в нього внутрі, який він. Ну це вже такий достатньо перезрівший. Ось ви бачите, от тільки легенько я притронувся. І попробуємо на смак. Так, ось ми його розрізаємо як кавун. Як кавун. Ось така м'якоть. Бачите, все тече. Соковитий, гармонічний смак в нього. Він цей вже чуть-чуть перезрівший. А в цілому він дуже плотний. Ми зараз ще розріжемо інший персик. Оцей технічної спілості. Або цей, а можливо цей. Бачите, тут він дуже щільний, так як я і казав вам. І ось такий в нього, така в нього м'якоть жовта. Теж солодка, соковита, тільки плотна. Що можна сказати за цей персик? Плодоносить нормально, не багато, не мало, достатньо. Забарвлення є, транспортабельність дуже хороша. Він плотний, його можна в технічній спілості відправляти далеко і в любій тарі. І чим ще він хороший, що іменно люди привикли до імпортного персика, а він забарвлення приблизно має так, як Роял Маджестік. І люди беруть по більшій деколи ціні. І він перед Редхавеном. Тобто в проміжок між Флемінгом 5, Флемінг 5 ми дориваємо, ще там є 5Б. Проміжок між флемінгами ранніми і Редхавеном основним сортом. Я думаю, що це достойний персик. Кому потрібно буде саджанці, ми будемо їх теж робити. Певну кількість на приморському і на маньчжурському персику на 24 рік. Замовляйте, якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки. До наступних зустрічей.